Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Джарон Енніс та Еймантас Станіоніс висловилися про свій уніфікаційний поєдинок. Джозеф Паркер про силу удару Мартіна Баколе, готовий віддати всі свої пояси. Олександр Усик відповів на запитання про Трампа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Казахстанський боксер Жанібек Алімханули, який володіє титулами IBF та WBO у середній вазі, і чемпіон WBC Карлос Адамес з Домінікани, вже довгий час влаштовують словесні суперечки в соцмережах, але до реальної справи не дійшло. Основною причиною були їхні промоутери Боб Арум Топ Ренк, який представляє Алімханули, та Ел Хейман PBC, який працює з Адамесом. Вони не хотіли співпрацювати. Проте ситуація змінилася після приходу в бокс Туркі Аль-Шейха. Його величезні фінансові ресурси унеможливили самотужки конкуренцію. У підсумку Арум та Хеймон змушені були піти на співпрацю, відкривши дорогу для довгоочікуваних боїв між своїми підопічними. Здавалося, що бій за лідерство в середній вазі між Жанібеком та Карлосом став реальністю, але несподівано Алімханули заявив в інтерв'ю Boxing Scene зовсім інше. У дивізіоні зараз багато бійців – Шираз, Лара, Адамес, всі вони хороші, але мене вони не цікавлять, я ганяюсь за іншим. При цьому у послужному списку Жанібека гучних імен наразі немає. В найближчому бою він зустрінеться з маловідомим французом Анауелем Ганісенгою, а раніше його суперником був Андрій Михайлович. Такий розвиток подій показує, що Алімханули влаштовує його нинішній стан. Але без боїв із топовими суперниками на кшталт Шираза, Лари та Адамеса розраховувати на зустріч із Канело навряд чи варто. Володар титулу WBA у напівсередній вазі Еймантас Станіоніс висловився про поєдинок проти чемпіона IBF Джарона Енніса. Литовський боксер зазначив, що цей бій стане серйозним випробуванням для обох і висловив упевненість у своїх силах. Він наголосив, що готовий до будь-яких викликів і хоче зустрітися із найсильнішими суперниками, щоб довести своє місце серед еліти дивізіону. Вони будують суперзірку, але я стою на їхньому шляху, і я хочу зруйнувати всі їхні плани. Він великий боєць, добрий боєць. У всіх нас є дві ноги та дві руки. Ніхто не непереможний. Це бій першого номера проти другого. Це бій за три пояси. Так що це приголомшливо. Це велика нагода для мене, і я не хочу про це забувати. Він чудовий боєць, я також. Тож ми зустрінемося, і 12 квітня ми з'ясуємо, хто з нас кращий.
Я хочу довести це самому собі, бо змалку я сумнівався в собі. Я хочу довести, що я найкращий і можу це зробити. Є й тиск із боку вболівальників у Литві. Всі прокидаються о 4-5 ранку і дивляться мої бої. Я хочу, щоб моя країна пишалася мною, бо вони підтримують мене. Це тиск на мене, але мені подобається цей тиск, сказав Станіоніс. А ось що стосовно цього бою, заявив сам Енніс. Я завжди казав, що хочу бути абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі. Я не можу просто піти, не побившись за титул чемпіона світу. Незважаючи на те, що я володію поясом IBF, я ніколи не бився за титул чемпіона світу. Мені його віддали. Люди критикують усе, що я роблю. Немає значення, що я роблю. Я можу вийти на ринг і побити хлопця 12-0 по раундах, а мені скажуть: о, він мав його нокаутувати. Коли я когось нокаутую, о, ми не знаємо, яке у нього підборіддя. Вони кажуть, що в мене часто потрапляють, коли я трохи пропускаю. Мені здається, що вони завжди знайдуть до чого причепитися. Я знаю, що я найкращий у світі, і я продовжуватиму це доводити, сказав Енніс. Енніс завоював тимчасовий пояс IBF у січні 2023 року, здолавши Карена Чухаджяна, та був підвищений до статусу повноправного володаря титулу у листопаді того ж року. Поєдинок між Еннісом та Станіонісом відбудеться 12 квітня у США. Тимчасовий чемпіон WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер поділився своїми думками про поєдинок проти конголезця Мартіна Баколе. У мене був великий досвід спарингів із ним. Він дуже жорсткий боєць. Хоча я нокаутував його у другому раунді, удари, які він встиг завдати, були справді болючими, сказав Паркер. Нагадаю, Баколе погодився замінити Дюбуа в бою проти Паркера за 2 дні до його проведення. Джозеф нокаутував Мартіна у другому раунді. Ну і на завершення. Об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик заявив, що готовий віддати всі свої чемпіонські пояси нинішньому президенту США Дональду Трампу, якщо це допоможе припинити війну Росії проти України. В інтерв'ю The Washington Post український боксер зазначив, що не має наміру оцінювати політику Трампа щодо російської агресії, але наголосив, що головне – це зупинити війну. Коментуючи той факт, що президент України Володимир Зеленський подарував один з його поясів Трампу під час зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого, Усик наголосив, що для нього найважливіший мир. Я захоплююся українськими електриками, які продовжують працювати на об'єктах, незважаючи на постійні атаки. Чи заслуговує Трамп на мій чемпіонський пояс? Знаєте, питання не в тому, заслуговує він його чи ні. Якщо це приведе до миру в нашій країні, я готовий віддати всі свої пояси, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.